В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати та сестри, сьогодні Господь дає нам притчу про багача, земля якого вродила щедро. І саме у Святому Письмі наголошується, що це заслуга Бога, тому що земля вродила. Не багач там щось зробив, що він це заробив, але це був дарунок від Бога. І його помилка не в тому, що він отримав багато, а в тому, що замкнувся у собі. Він говорить тільки до себе: мені, мої, поставлю, зберу, ні слова про Бога, ні думки про ближнього, жодної подяки. І саме тоді пролунало Боже Слово до нього. Безумний, бо найбільша безумність жити так, ніби життя належить нам. Багач наповнив стодоли, але його серце залишилося порожнім. Земля родила, а душа ні. У цю неділю ми дивимося на Святого Миколая, як на образ протилежний євангельському багачеві. Він також мав достаток, бо походив з заможньої родини, але все, що отримував, перетворював на любов. Не будував більших стодол, а розширював своє серце. Він розумів, що багатство – це не те, що зберігаємо, а те, чим ділимося. Не те, що тримаємо в руках, а те, що вкорінюємо у вічність через добро. І тому церква пам'ятає його не за майно, а за його серце, просвітлене Божою любов'ю. Особливим духовним знаком для нас є хрест вдячності, який сьогодні ми маємо у нашому храмі. Біля цього хреста ми вчимося того, чого забракло багачеві – бачити Бога в кожному дарі, в кожному дні. Хрест нагадує, усе, що маємо, отримане, а не придбане, дароване, а не наше. Вдячність відкриває серце, а вдячне серце завжди стає щедрим. І саме там, де людина дякує, вона перестає жити сама із собою і починає жити з Господом Богом. Ця притча запитує кожного з нас, чим я наповнюю свою душу? Чи не будую я стодолу, у якій складаю тривоги, страхи, контроль, замість того, щоб пустити Бога? Чи мої руки відкриті до ближнього? Чи я служу своїми дарами? Чи є в моєму житті вдячність, яка очищує погляд і робить серце легким?
Бо в день, коли Господь покличе нас по імену, залишиться тільки одне – міра любові, яку ми вклали у цей світ. Залишиться те, що ми дали бідному і вбогому. І святий Миколай нагадує: багатим у Бозі стає той, хто відкриває серце, а наш хрест вдячності щодня вчить нас бачити, скільки багато Господь уже нам дав. Нехай же Господь дарує нам мудрість будувати не стодоли, а серця, наповнені вдячністю, милосердям і довірою до Нього.